І тому люди, які вірять в Воскресіння Ісуса Христа, або допускають думку, що Христос воскрес, повинні вже сьогодні задати собі питання, коли я воскресну, де я буду, куди я перейду? Знову ж, коли я закрию свої очі і видихну останнє повітря з легенів, я побачу посмішку диявола чи люблячі руки Господа Спасителя. Це питання, на яке відповісти може кожен особисто. Не батьки віруючі, не діти, не родичі, не церква, не пастор, а кожна людина сама повинна визначити свій шлях, реагуючи на те, що ми зараз читаємо. Ісус Христос живий. Ми прочитали, що Він після смерті з'явився перед своїми учнями. Що означає живий? Що означає